Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Тож, смачної кави вам та цікавого перегляду. Давайте розглядати. Тож, перше, що впадає в око, це... Так, ну дивіться, тут що буде важливим, то це про перспективи. І вони починаються для багатьох з вас. От знаєте, як вихід з дому, як можливість опрацювати ваші якісь мрії, з якими сиділи останні, ну тут як в когось останні 2 роки, а в когось останні 2 місяці. Бо дивіться, як одна мрія, ви її весь час відкладали. Інша мрія, вона більш така, ну скажімо, за віком більш молода ця мрія, але ж не менш важлива. І це те, що дає вам, ну знаєте, як міцний фундамент, але ж такий, що ви ще треба вам буде його укріпити. Але це щось доленосне, це можливість змінити своє життя взагалі, знаєте, так, ну сильно змінити. Бо те, що ви робите останнім часом, воно, ну, це як підготовка. І на цьому тижні ви можете вже наважуватись перші кроки робити. Але ж це просто перший крок, це не буде ще, ну, почали і швидко все зробили і далі тільки користуєтесь. Ні, це просто от як можливість потроху просуватись, але можливість така, знаєте, не те, що там вийде чи не вийде, а просто робите і все. І навіть не намагайтесь собі казати, а може я не зможу. Зможете, бо там ви готувались до цього вже дуже-дуже давно. Що стосується родини, близьких друзів, сусідів, ось тут перша половина тижня, вона більш така легка, вона така, що, знаєте, люди спілкуються, люди щось собі там своє розмовляють, якісь там, ну, що це, події обговорюють. Друга половина тижня вже ви, ну, знаєте, як побігати треба буде. Ну, тобто перша половина тижня, вона набагато спокійніша, ніж ви потім собі як наплануєте і як почнете щось робити. Показана мені дуже втомлена жінка, дуже, Знаєте, коли аж занадто багато на себе взяла. От знаєте, коли тягне вже так багато, що вона вже і витягти це не може. Тут кавова гуща показує, що все, що ви напланували, воно ж нікуди від вас не дінеться, все одно тільки вам і робити, хоча поряд з вами є люди. Але ви щось чи не вмієте завдання роздавати людям, чи ви дуже така, ну, людина образлива, якщо одразу не роблять те, що ви просите, то просто ображаєтесь і робите самі. Тобто наполягати я не бачу, щоб ви дуже вміли. Ви більш, ну, про те, що я сама зроблю, не треба мені ніякої допомоги, я просто сама все зроблю. Воно то так, але ж дуже ваша втома тут показана мені. Для жінок, для когось багато думаєте про чоловіка, який так само, як і ви, про вас думає, але в нього на це час з'являється тільки тоді, коли він спати лягає. Весь день він дуже сильно зайнятий. І, ну, це, як знаєте, от нема коли навіть згадати. Ну, це просто, щоб ви не хвилювались, чому він там не телефонує чи ще якось не з'являється до вас. У нього дійсно багато справ зараз, складних якихось, ну, такий період в людини зараз в житті. Так, тепер літера Л, Р. Щось закінчується складне і закінчується таким чином, з якоюсь людиною ви трошки, ну, знаєте, як людину залишите. Це не те, що там ви в спокої людини залишите, а просто, от знаєте, як відійдете від спілкування з людиною. У вас буде багато справ. Людина як сиділа там в своїх якихось там енергіях та справах, так і залишається. Вам просто буде не до спілкування з людиною. Вам буде чим займатись. Потім літера І, літера Е, обнулення якоїсь ситуації через опрацювання ситуації. Це те, що обнулюється саме тому, що людина з цим вже попрацювала і, ну, вже там нема що робити. Це як тема тижня буде для когось, і дуже багато думок було саме про цю справу. Не показано ніяких ускладнень, взагалі якось воно легко там більш-менш вирішується, але питання, яке, знаєте, для вас було, ну, таким надважливим. Все врівноважиться і все спокійно якось від вас відходить. Далі дивимось.
Робота соціум, ну тут взагалі нічого поки що не зрозуміло. От тиждень, коли робляться більш, знаєте, як закладається якийсь фундамент для справ, які будуть зрозумілими потім, ну, через деякий час. Взагалі-то тут так показано, що як на третій тиждень місяця буде щось прояснюватись. Але поки що, знаєте, як тихенько там собі щось робите, і навколо вас взагалі щось в світі там тихенько робиться, і це приховується от не просто так. Далі, на що важливо звернути увагу, дуже балакучий, здається, що чоловік. Вам прийдеться спілкуватись з такою людиною, людина через щось дуже-дуже хвилюється. Настільки хвилюється, що навіть здоров'я це людині поправляє, але ж не в кращий бік, а знаєте, от як треба вміти заспокоїти нерви людині. Це, знаєте, коли йому здається, що він щось знає от просто на 100%. Ні, воно не так. Показано, що дійсно якісь знання він там собі десь отримав, але вони поки що в тумані для нього, ті знання. І він більш як самотужки щось там вигадує, щоб цю ситуацію собі якось пояснити. Залишив би він в спокої ту ситуацію і почекав би, поки вона дійсно для нього проясниться. Бо тут, знаєте, воно все зміниться. Отак, як він знає зараз, воно так не буде. І воно дійсно зміниться геть, ну, от якось інакше. І для нього навіть здивуванням буде, що він сприймав ситуацію одним чином, а вона геть змінилась і геть там, ну, якось воно врівноважиться, і хай би він зачекав, бо він здоров'я собі дуже поправить, поки дочекається тих змін. Так, що далі? Ось тут. Що мені не подобається по цьому тижню? Людей накриває якимось таким, знаєте, от я не бачу хоч трошечки гарного настрою. Тиждень складний, такими, знаєте, внутрішніми відчуттями втоми і коли люди дуже засмучені. Нагадую, воно так може бути і через Тиждень, коли ну, люди відвідують кладовища, щоб привітати своїх померлих родичів. А може бути і такі, знаєте, як зміни для багатьох, не для всіх, будьте уважні до цього, зміни в особистому житті. Це просто, знаєте, як неготовність до якихось змін. Коли люди собі щось встигли напланувати, а тепер треба трошки змінювати свої плани, бо ну, якісь, знаєте, як на стіну якусь потрапляють, ну, через цю стіну треба буде щось міняти. Знаєте, коли людина собі одним чином малює, але в життя вносить свої якісь корективи. Так, літери А, Д, Р. Ось тут 22 число, от те, що людина зараз робить, те ж, з чим вона розбирається, людина. Більш на чоловіка мені схоже, але ж, ну, знаєте, як воно. 21, 22 число, воно буде все вже прояснене для людини. Знак оклику навіть ставиться над цією ситуацією. Тож робіть, не зупиняючись, в ці числа ви вже будете розуміти і якось собі там якісь відповіді мати по ситуації. Зараз людина намагається розібратись з якоюсь ситуацією, ну там особистою ситуацією, або ситуація для родини, щось там розбирається. І воно буде змінено, але ж поки що так. Так. І ось тут жінка, за якою наглядає чоловік, це більш воно як або з родичів, або стосунки були чи є з цим чоловіком. Чоловік мені виглядає, знаєте, не худорлявий, але й не товстий, я б так, знаєте, не сказала би такий. Людина, яка щось його бентежить у особистому житті цієї жінки. Щось йому хочеться як сюрприз якийсь для неї зробити. От знаєте, коли людина подобається, коли, ну, дуже таке відчуття до людини, до жінки цієї дуже приємне, таке, хочеться бути корисним для неї.
Щось дізнався, щось йому так, знаєте, трошечки хвилювань додало. Поки що думає, як цю ситуацію трошки виправити, як би зробити так, щоб їй стало трошки легше. Це як з кимсь порозмовляла, або, може, і з нею порозмовляла, але ну, от одразу нема реакції. Він поки що ходить, думає, що тут можна було б змінити. Якихось зусиль буде додавати. Так, далі дивимось. Що стосується на цьому тижні, хтось відійде від вас, і людина така трошки зла, і для вас це буде вдачею. Так, для когось будьте уважні, бо щось по-дурному. От кажу, як бачу, не буду я тут добирати слів. Дуже по-дурному себе буде поводити якийсь чоловік. Це не рідна людина, це не людина з вашого дуже близького оточення. Це як, ну там, наприклад, ви працюєте десь поряд. Якесь таке спілкування, як, ну, десь воно у вас. Щось бовкне таке, що розлютить вас. Не звертайте увагу. От просто не звертайте увагу і взагалі не реагуйте на людину, бо, ну, воно дурне в своїх висловлюваннях, в своїх якихось, ну, в поведінці. Тут вас підтримує якийсь чоловік в цій ситуації, але ж знаєте як, відійдете разом з тим чоловіком від отого дурня. Далі. Бо показано так, що людина навіть сама по собі не розуміє, що каже. Тому воно вам і буде так образливо, знаєте, як чого ти лізеш? От з таким, що ти нічого не розумієш, чого ти лізеш. Так, далі. Якісь щось, що робиться на цьому тижні. Дивіться як. Для когось щось, що робиться на цьому тижні, а для когось ви як розумієте, що якась людина, яка нібито мав би з'явитись в вашому оточенні на цьому тижні, насправді з'явиться 26 число. Тут показано, що людина як почне розуміти, що потрібна ваша допомога, і почне планувати зустріч з вами. Може, ще не 26 числа людина з'явиться у вашому просторі, але в цей день, от 26-го, вже будуть думки в голові, що треба якось змінювати ситуацію і змінювати з вашою допомогою. Для кого це кажу? Для людей з ініціалами F, S, K, Здається, що літера Л. Так, схоже. І літера Х. Ось так. Мова йдеться про чоловіка і жінку. Це як чоловік буде планувати звернення до жінки. Літера О теж сюди відношення має. І якось, знаєте, це ситуація, коли він знає, що як віддає на розсуд жінки оцю ситуацію, то йому одразу стає спокійніше, бо він знає, що вона зробить аж, знаєте, найкращим чином, що там буде все так якось, навіть не буде більше питань. Далі дивимось. Що далі? Робота якась додасть чоловік жінці роботу. Поки що бачу просто розмову. Це, як знаєте, як планування якихось дій буде ставити як питання перед жінкою, що якщо я дам тобі цю роботу, ти ж зробиш, правда ж? Отаке воно, ну, таке спілкування буде. Так, і далі. Грошенятка чиїсь бачу, прийдуть до когось. Гарні такі. Так, знаєте, от впевненіше трошечки себе будете почувати, але, ну так, ви вже знаєте, на що будете витрачати. Це не такі гроші, не дуже великі, щоб там частинку ви навіть змогли відкласти, але ж все одно гроші є гроші. Чиєсь побачення бачу, таке, що ставить у свідомість чоловіка це побачення, що йому десь треба буде витратитись грошима. Ну, не можу сказати, що він від того буде дуже-дуже щасливий. Це, як знаєте, треба ще зрозуміти, де взяти ті гроші. Але ж задача буде поставлена перед людиною, як хоче, так і буде виконувати. Так, 56 цифра, вона теж пов'язана з грошима. Це як або рік народження людини, або вік людини. Ситуація, коли от треба вирішити якусь грошову ситуацію так, щоб аж крапку поставити. Тут будуть якісь домовляння, будуть якісь прояснення між двома людьми. Крапку ту я бачу, тож буде вона поставлена в цій ситуації.
І якесь планування, переліт якийсь показаний, десь щось треба буде людині, як домовлятись про якісь. Добре, я почала говорити, але я не закінчу. Я розумію, що я бачу, то не можна озвучувати. Там хай домовляються. Все. На цьому я закриваю філіжаночку, щоб нічого не вибовкати <laughs> зайвого. Все, на цьому всім вам бажаю гарного тижня. Хай все буде добре у вас і в ваших родинах. І бережіть себе, і будьте уважні до себе, до своїх рідних, близьких. Хай все буде якомога спокійніше, тихо, мирно і так, як треба вам, і так, як буде краще за все для вас. Побачимось в наступних відео. Всім пока!